Їжачок Мілтон та кристали світла. Терапевтична аудіоказка. Автор казки – онлайн-проект Майстерки.ком. У глибокому лісі, де трави танцювали під мелодію вітру, жив маленький світлячок на ім'я Мілтон. Кожного вечора, коли сонце засинало, Мілтон ішов гуляти до найяскравішої і найбільшої стежки в лісі – стежки кристалів. Одного разу, коли темрява огорнула ліс, Мілтон помітив маленького їжачка на ім'я Олівер, що тремтів у кущах. Він нагадував зірочку, яка сховалася за хмарами. «Чому ти такий сумний, Олівер?» – запитав Мілтон. «Мені так страшно в темряві», – відповів їжачок. Мілтон усміхнувся. «Не переймайся, друже, я допоможу тобі подолати страх», і розповів Оліверу про магічні відкриття, про кристали світла, що знаходяться в кожній темряві. Закрий очі і уяви собі найяскравіше світло, яке тебе оточує. Уяви його тепло, силу, яскравість. Ці кристали є у кожного з нас. І чим темніша ніч, тим яскравіше їх видно. Навіть серед найтемнішої ночі ти можеш побачити і відчути це світло. Таке яскраве, ніби чарівний кристал знаходиться десь дуже-дуже близько до тебе. Їжачок слухав Мілтона. Він закрив очі і уявив кристал. Він роздивлявся його. Великий, напівпрозорий, блискучий. Його світло було яскраве і тепле, поряд з ним було спокійно та безпечно. І коли він відкрив очі, він відчув, як його тіло наповнилось теплом та спокоєм. Їжачок піднявся й озирнувся. Його лапки відчули моховий килимок та приємне тепло, що йшло від нього. Він побачив ніжне сяйво місяця, напівпрозоре нічне небо з хмаринками й зорями. Нічний ліс був огорнутий таємничою пеленою темряви і перетворився на місце неймовірної чарівності та спокою. Здавалось, що їжачок чув усі звуки нічного лісу: сопіння родини барсуків, гукання сови, хрускіт гілочок та шурхіт листя під ногами, стрекотання цвіркунів. Повітря було наповнене чарівними ароматами свіжості та вологого запаху деревного моху.
Легенький вітерець обіймав їжачка, наче мамин лагідний дотик. Ліс вітав його в своїх обіймах під темно-синім небом, і тіні стали джерелом незримої магії. Бо їжачок знав, всередині нього є кристали світла, що дарують безпеку і тепло. Відтоді кожної ночі, коли темрява лягала на ліс, Мілтон та Олівер збирались разом. Вони гуляли лісом, дивились за дивовижним нічним світом, який можна побачити лише вночі. Їжачок знав, що всередині нього є світло, яке осяє будь-яку, навіть найтемнішу темряву. Уяви і ти великий, яскравий кристал світла поряд з собою. Відчуй, як він дає тобі сили і спокій. Ти можеш бути як їжачок Олівер, що відкрив у собі кристали світла. А можеш бути як світлячок Мілтон, що допомагає іншим віднайти свій власний кристал. А зараз час засинати. Доброї ночі, мій маленький друже. І пам'ятай, що в тобі завжди є сміливе та добре серце та внутрішнє світло, що освітить все навкруги. Обіймаю.